Привіт! Тема сьогоднішньої лекції циклу «Основи фінансової грамотності для підлітків» видається трохи шпигунсько-детективною і присвячена темі шахрайства у фінансовій сфері. Сподіваюсь, мені вдалося тебе заінтригувати. Отже, лекція дев'ять. Грошовий детектор брехні або як не стати жертвою фінансових шахраїв. Давайте порівняємо ці прислів'я. Не в грошах щастя, всіх грошей не заробиш. На тому світі всі рівні, порівняно з гроші – це свобода. Щастя не в грошах, а в їх кількості. Скупий платить двічі, та копійка гривню береже. Дуже суперечливо, чи не так? В нашій культурі, зважаючи на сумну історію соціалізму, немає однозначного ставлення до грошей, заможності та багатства. І тому іноді важко зрозуміти межі у грошових справах. Що етично, а що неприпустимо. Що законно, а що тягне за собою відповідальність. Що призведе до збагачення, а що до неминучих втрат. Саме про це ми з тобою сьогодні і поговоримо. Тема перша. Сам собі приватний детектив або як визначати фінансові афери. Фантазія людства не знає меж, і способи, якими діють фінансові шахраї, на жаль, теж не обмежені. Але у всіх цих способів є спільна ознака, і це використання людських слабкостей. Тож які наші риси допомагають шахраям? Це бажання швидко збагатитися або отримати безкоштовний сир, вірячи у відсутність мишоловки разом із незнанням правил, за якими працюють фінансові ринки. Це надмірна довірливість та необережність, які виникають через незнання правил фінансової безпеки. Це сильні емоції або шоковий стан через стрес. Вони також збільшуються через необізнаність та невпевненість. Гроші можуть здаватися такими близькими та справжніми, але завжди варто придивитись пильніше. Які ж саме шахрайські схеми пропонують нам з тобою безкоштовний сир? Так званий виграш в лотереї. Працює це так. Потенційні жертви отримують повідомлення або листи про те, що вони стали переможцями лотереї чи конкурсу, якого, як ти здогадуєшся, ніколи не було. Щоб отримати свій виграш, потрібно спочатку внести певну суму на оплату податків, вартості переказу, пересилки чи інших витрат. Сплатили? Ну і до побачення. Нігерійські листи працюють схоже. Людина отримує лист від особи, яка видає себе за представника уряду далекої країни. На початку схеми це часто була Нігерія, чи багатої особи, яка пропонує велику суму грошей в обмін на допомогу у переказі коштів з облікового запису. Але спочатку знов-таки треба сплатити податки. Сплатили? Ну і до побачення.
Фейкові інвестиції – це неіснуючі високодохідні інвестиційні проекти, які є занадто привабливими, щоб бути правдивими. Потенційні інвестори надають гроші з упевненістю у високому прибутку, але часто це нібито криптовалютні проекти чи інноваційні ідеї, тобто те, в чому непрофесійний інвестор не розбирається взагалі, але щось таке чув і це щось асоціювалось з надприбутками. Але якщо ти знаєш, як саме працюють гроші, то я більш ніж впевнений, ти навряд чи купишся на подібні афери. Трохи історії фінансового шахрайства. Схема Понці – афера, яка стала класичною. Засновник цієї схеми – Чарльз Понці, італієць, який переїхав до С Ш А. На початку у тисяча дев'ятсот третьому році у нього було лише два з половиною долара. Спроби заробити не давали результату аж до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді Понці позичив двісті доларів і створив у Бостоні компанію з обміну цінних паперів. Компанія видавала боргові розписки, де зобов'язувалася на кожну отриману суму і розмірі тисяча доларів через дев'яносто днів виплатити півтори тисячі доларів. Звідки бралися ці дивіденди? Ну, звичайно ж, з тих грошей, що приносили нові вкладники. Менш ніж за півроку компанія акумулювала сім мільйонів доларів. Багато хто навіть стояв у черзі, щоб позичити Понці свої заощадження, а іноді і останні гроші, щоб отримати прибуток. Але у тому ж році податківці розкрили схему і затримали цього підприємця у лапках, адже його цінні папери не мали ніякої реальної цінності. Не дивлячись на безславне завершення і фіаско цієї схеми, ця афера надихнула багатьох подальших будівників фінансових пірамід на нові звершення та, на жаль, існує у наші дні. Особливості схеми Понці та інших пірамід. Ця схема працює лише в короткостроковій перспективі, хоча іноді може стартувати кілька разів. Головна приманка для людей – це отримання великого прибутку за короткий проміжок часу. Джерело прибутку – залучення виключно новачків. Втім, нарахування та виплата дивідендів часто не задокументовані належним чином. Головна цільова аудиторія – люди, які не мають фінансової грамотності або мають її недостатньо. Тепер розглянемо схеми, що використовують такий людський фактор, як необережність. Фальшиві вакансії. Ця схема полягає у тому, що шахраї публікують фальшиві вакансії, а перед співбесідою претенденту надсилають підготовлені угоди для заповнення та підпису. У разі надсилання зловмисникам особистої інформації та копій документів, так званих персональних даних, людина може втратити гроші.
Інтернет-шахрайство через фішинг працює наступним чином. Зловмисник використовує підроблені вебсайти чи електронні повідомлення, щоб отримати інформацію від потенційної жертви. Наприклад, сайт або лист імітує банки чи інші сервіси і просить ввести свої особисті дані, такі як логіни та паролі. Але про фішинг ми ще поговоримо докладніше. Скімінг з банківськими картками – це коли шахраї встановлюють спеціальні пристрої, які читають і копіюють інформацію з магнітних смуг банківських карток у момент їх використання в банкоматах чи терміналах, потім створюють копії карток, щоб користуватися чужими грошима, які на них знаходяться. Подумай, як зловмисники можуть використати особисті дані. Тепер щодо схем, які побудовані на емоціях людей. Це дуже актуально, коли громадяни країни переживають економічні або політичні кризи, революції, війни тощо, тобто коли люди емоційно виснажені. Одну із схем можна назвати «загроза блокування рахунку». Потенційній жертві телефонують ніби то з банку, або їм надходять листи, або повідомлення, схожі на листи від реальних банків, що загрожують блокуванням рахунків. Щоб запобігти блокуванню, треба підтвердити, а фактично надати, свої паролі, пін-коди, номери карток. Страх блокування грошей моментально конвертується у дохід шахрая. Дуже поширеною схемою наразі є дзвінки з вимогами, коли телефонує дехто та видає себе за колектора, податківця, поліцейського або навіть вашого близького родича чи його друга або подругу. Шахраї розповідають про заборгованості, податкові порушення або нещасні випадки з вини близьких та вимагають негайно сплатити певну суму грошей. Інакше арешт або інші неприємності. Ну і, звісно, романтичні афери, коли зловмисники знайомляться через сайти для знайомств, соціальні мережі та інші платформи з потенційною жертвою та створюють ілюзію романтичних стосунків. Виникли почуття? Тоді шахраї починають просити гроші на лікування, зустріч або інші видатки, вигадуючи важкі обставини. Запам'ятай, чим менше у людини реальних знань про схеми фінансових шахрайств, тим легше вплинути на її емоції. Тема два. Не клюй на гачок або фішинг та способи його уникнення. Що таке фішинг та як він працює? Назва фішинг походить від англійського слова fishing – риболовля, оскільки жертву намагаються підхопити на гачок чимось важливим для неї. Мета – отримати паролі, номери кредитних карток, дані для входу в онлайн-банкінг чи іншу особисту інформацію. Спосіб – через електронну пошту, повідомлення в соціальних мережах або інші електронні канали зв'язку.
Основні ознаки: посилання, які є у листі чи повідомленні, які можуть мати неправильно написані ю ар ел-адреси. Зміст повідомлення такий, що може викликати відчуття страху або терміновості та спонукати людину невідкладно перейти за посиланням. Саме повідомлення може мати граматичні помилки, адже шахраї не завжди освічені. За посиланням обов'язково буде форма для введення даних. Увага, її заповнювати ні в якому разі не можна. Навіть одна з ознак, перелічених вище, має викликати твою особливу обережність. Перейдемо до того, навіщо шахраям потрібні особисті дані потенційної жертви. А ось для чого. Крадіжка ідентичності. Шахраї можуть укласти угоди або відкрити кредитні лінії на ім'я потерпілого, використовуючи його або її персональні дані. Фінансові транзакції, так як з номерами банківських рахунків, зловмисники можуть здійснювати неправомірні транзакції, покупки, перекази грошей тощо, відмивання грошей. Зламані рахунки можуть бути використані шахраями для переведення грошей з одного рахунку на інший з метою приховати їх походження. Використання карток. Отримані дані про банківські картки можуть бути використані для вилучення грошей з банкоматів або здійснення покупок в інтернеті. Доступ до банківських акаунтів. Отримані дані можуть бути використані для зміни паролю та повної втрати контролю жертви над своїми грошима. То чи можна захиститися від фішингу? Звичайно, але для цього треба слідувати наступним порадам. Не ігноруй оновлення програм захисту на своїх мобільних та електронних пристроях. Виправлення та оновлення безпеки випускаються завчасно для того, щоб закривати виявлені прогалини у захисті. Перевіряй адресу сайту, перш ніж вводити свої дані. ю ар ел-адреса сторінки може відрізнятися від правильного доменного адресу твого банку навіть однією літерою. Не вводь паролі та логіни на сайтах без ейч ті ті пі ес та значка замка поруч. Він захищає підключення і шифрує дані. Не переходь за підозрілими посиланнями, такими як посилання на виграші мільйонних сум або безкоштовних подарунків. Встановлюй складні та надійні паролі і, будь ласка, ніколи не використовуй єдиний пароль на кількох акаунтах. А також не зберігай паролі на папірцях чи у звичайних файлах. Використовуй наступні сервіси, які безпечно зберігають складні паролі. Та перевіряй підозрілі сайти за посиланням нижче. У всіх важливих акаунтах – електронні поштові скриньки, банківські мобільні додатки, криптобіржі тощо – застосовуй двохфакторну автентифікацію. Її мета – додатковий рівень захисту для твого облікового запису в інтернеті, крім звичайного пароля. Вона послідовно використовує два різні способи підтвердження особи. Щось, що ти знаєш, це зазвичай пароль або пін-код, який ти вводиш для входу в свій обліковий запис, та щось, що ти маєш, наприклад, код, який ти отримуєш на свій мобільний телефон через ес ем ес, електронну адресу або спеціальний мобільний додаток тощо.
І як результат – аккаунт відкрито. Ніколи не нехтуй додатковим шаром безпеки, бо з ним зловмиснику буде набагато важче отримати доступ до твого облікового запису, навіть якщо він знає твій пароль чи пін-код. Тема три присвячена основам безпечного користування банківськими картками. Навіть якщо ти не носиш платіжну картку в гаманці та розраховуєшся за товари та послуги за допомогою гаджета, на неї все одно можуть полювати зловмисники. Ти маєш знати, що для отримання платежу на картку достатньо шістнадцятизначного її номеру. Якщо тебе просять надати ще якусь інформацію, то вже від лукавого. Якщо тільки не ви телефонуєте в банк, то його працівники зазвичай можуть питати останні чотири цифри твоєї платіжної картки. Хочуть ще щось? То, напевно, вже не банк вам телефонує. Завжди тримай в секреті три цифри на звороті картки – S, V, B, S-код, одноразові паролі та пін-код до картки. Обов'язково роби ці дії. Підключи ес ем ес-інформування про операції з платіжною карткою, установи індивідуальні ліміти на операції з твоєю платіжною карткою та змінюй пін-код до картки один раз на три місяці, або якщо виникла підозра, що ще хтось його може знати. Ще одна порада: краще для покупок в інтернеті – створи та використовуй іншу, краще віртуальну картку. Давай поговоримо про те, що робити, коли ти отримуєш підозрілий дзвінок. Перше, ким може називати себе шахраєм? Відповідь – насправді будь-ким – працівником банку, Національного банку України, податківцем, поліцейським, працівником комунальних служб або мобільного оператора. Тепер, як діяти, якщо дзвінок здається тобі підозрілим? Якщо служба, від якої телефонують, поки не має до тебе стосунку, комунальники або податківці тощо, скажи про це та припиняй розмову. Якщо телефонує працівник банку, скажи, що перетелефонуєш самостійно на офіційний номер банку, який вказаний на платіжній картці або на сайті банку. Та одразу ж зроби це. У такому випадку не вагайся і не думай про чемність та виховання. Просто припиняй розмову, якщо в тебе запитують дані про картку, паролі, коди або просять зробити транзакцію, встановити програму на пристрій, або просять сфотографувати та переслати фото платіжної картки, або лякають, що твоя картка заблокована, а злочинці зламали рахунок, або просять перейти за посиланням та ввести твої дані та реквізити картки. Якщо якось так сталося, що ти випадково повідомив або повідомила реквізити своєї картки або паролі до неї, негайно заблокуй картку, рахунки та доступ до інтернет-банкінгу. Зателефонуй на гарячу лінію банку, вказану на звороті картки або на сайті, та звернись до кіберполіції онлайн. Ще донедавна існував надійний спосіб перевірки, чи дзвінок або повідомлення від справжнього відправника.
Якщо підтягується до ланцюжка колишніх повідомлень та історії викликів, то так. Але, на жаль, тепер професійні шахраї використовують спуфінг. Спуфінг походить від англійського слова spoof, в перекладі підробка. Працює це наступним чином. Людині телефонує чи пише шахрай, а на екрані смартфона відображається реальний номер банку, мобільного оператора, податкової поліції тощо. ес ем ес-повідомлення від шахрая може підтягуватися до ланцюжка листування з реальною організацією, приміром банком, тобто під час перегляду ес ем ес-повідомлення від шахрая можна бачити також попередні повідомлення від банку. Як протидіяти спуфінгу? Використовуй антивірусне П З, яке може виявляти і блокувати шкідливі програми та спамові повідомлення. Переконайся, що на твоїх гаджетах всі системи оновлені до останніх версій, щоб уникати вразливостей для атак. Перетелефонуй на реальну гарячу лінію банку, мобільного оператора тощо. Це також спрацює. Тема чотири. Твоя інформація, твій скарб та чому важливо зберігати свою особисту інформацію. Що таке особиста інформація, або їх ще називають персональні дані? Це будь-яка інформація, яка стосується тебе та може ідентифікувати твою особу. Ім'я, прізвище та по батькові. Основна інформація, яка ідентифікує конкретну особу. Дата народження також ідентифікує на додаток до П Б. Адреса, місце знаходження особи, адреса проживання, адреса роботи. Телефону, особливо якщо він прив'язаний до документів особи. Електронна пошта може бути використана для зв'язку з особою. Паспортні дані та ідентифікаційний код – головна інформація, що підтверджує особу. Фінансові дані – інформація про кредитні картки, банківські рахунки та статки. Цей перелік далеко не вичерпний. Що менше ти висвітлюєш на загал особисту інформацію, тим надійніше захищаєшся від ризиків. Яким чином шахраї можуть використати твою особисту інформацію? Шахраї її можуть використати для встановлення довіри між ними та тобою. Інформація про інтереси, хобі або місця, які людина відвідує, допомагає здобути довіру у потенційних жертв, а це полегшує маніпулювання ними. Також інформація про тебе може бути використана для персоналізації фішингових атак. Це коли зловмисники використовують інформацію для персоналізації фішингових листів або повідомлень. Конкретні події з твого життя, твої захоплення та інтереси тощо зроблять такі атаки більш переконливішими. Також шахраї можуть використовувати інформацію для створення фальшивих акаунтів, а з них ошукувати твоїх друзів, діючи від твого імені. Ще злодії можуть скористатися інформацією про твою поведінку та звички, щоб вимагати гроші у твоїх близьких. Також інформація може бути використана для створення цільових або таргетованих атак на конкретні групи людей або навіть організації.
Як зберігати свою особисту інформацію? Використовуй для банківських акаунтів окремий номер мобільного телефону і краще, якщо він буде оформлений за контрактом з оператором. Не повідомляй свій фінансовий номер телефону для різноманітних програм накопичення балів під час покупок. Блокуй збирання кукі-файлів, які запам'ятовують історію твоїх дій на тій чи іншій веб-сторінці. Налаштуй обмеження доступу до особистих даних у своїх профілях, акаунтах та операційних системах. Пам'ятай, що ти завжди маєш тримати ключі від твоєї особистої інформації у власних руках. Соціальні мережі та твої дані у них можуть потужно озброїти шахраїв, тому у відкритому доступі не бажано розповідати про повну дату свого народження. Якщо ж тобі дуже важливо отримувати привітання, то принаймні зроби до цієї інформації обмежений доступ. Про адресу та місце проживання – це зменшить ризик сталкінгу, небажаного переслідування та інших неприємних контактів, включаючи шахрайські. Про паролі, пін-коди, номери кредитних карток. Здавалося б, це зрозуміло за дефолтом, але настільки важливо, що не можна не нагадати ще раз. Про подорожі та канікули. Не розповідайте подробиць про свої майбутні подорожі або відпустки, особливо сімейні. Це сигнал, що в вашій домівці нікого не буде. Про фінанси. Фінансові активи, доходи або інші фінансові дані, твої чи родини, у відкритих профілях можуть зробити тебе ціллю для фінансових шахраїв. Не розповідайте про деталі свого особистого життя. Твоя сім'я, здоров'я або особисті відносини. Ця інформація може зробити тебе або близьких надто вразливими. І наприкінці застереження. Шахрайські способи заробітку можуть здаватися цікавими та привабливими через удавану легкість. Але пробувати ними займатися однозначно не варто, тому що твоя репутація, яка впливатиме на подальше життя, формується вже зараз. І це чи не найцінніший капітал в житті людини. Тебе та твій світогляд формують люди, що тебе оточують, і які є твоїми однодумцями. Що доброго можуть сформувати в тобі шахраї? Яке посієш, таке й збереш. Це прислів'я працює, бо твоя доля формується через твої вчинки. Висновки за темою. Перший. Шахраї ловлять нас на наші ж слабкості. Жадібність, необережність та емоційну невитриманість. Другий. Щоб досягти успіху, шахрай потребує інформації про жертву. Тож, щоб не дати йому шансів, потрібно дуже обережно поводитись з власною інформацією. Третій. Деяку інформацію потрібно суворо зберігати, як то паролі, пін-коди, коди доступу. А ще варто налаштувати двофакторну автентифікацію. Четвертий. За будь-яких умов не варто навіть пробувати заробляти шахрайськими способами. Такі ігри здатні зіпсувати тобі все подальше життя. Дякую за увагу і до зустрічі на нашій останній лекції цього циклу.